Всім привіт! Давайте розберемось з тим, що таке Swift, що це за мова програмування та що з нею можна робити. Apple представила Swift у дві тисячі чотирнадцятому році. Це відносно нова мова програмування, їй всього дев'ять років. І вийшла вона на заміну Objective-C, якій вже майже сорок років. Коли Apple презентувала Swift, це був великим сюрпризом для всіх девелоперів. Інженери Apple взяли весь свій досвід з Objective-C, проаналізували нові мови, нові фічі і куди все розвивається, і створили Swift. У вас може бути питання, якщо Swift – це мова програмування від Apple, то чи не обмежує це в плані розвитку кар'єри? Можливо, краще вибрати щось більш універсальне, як Java, JavaScript або Python? І так, і ні. З одного боку, ви прив'язуєте себе до Apple, тому що Swift використовується найбільше на платформах Apple. Але з іншого боку, якщо ви вірите в те, що у Apple є майбутнє, то ви в безпеці. Тим більше зараз стільки чуток про V R, A R продукти, про Apple Car. Це означає, що роботи вистачить на всіх. Одним з плюсів Swift є те, що це безпечна мова програмування. Є таке поняття, як Type Safety. Це означає, що об'єкти та дані мають сталі типи, і вони не можуть змінювати свій тип після того, як були створені. Також об'єкти не можуть бути null, хіба що ви використовуєте optional, опціональні типи. І за допомогою цього всього Swift допомагає вам створювати більш стабільні додатки. Скоріш за все, ця інформація вам ні про що не говорить. Але що це буде означати для вас як розробника? Swift та Xcode буде підказувати вам, де помилка в момент написання коду, а не крашити додаток, коли він вже встановлений. І це дуже зручна фіча. Також Swift – це open source мова програмування. Це означає, що будь-хто може подивитись, як мова працює зсередини. І що більш головне, будь-який девелопер може запропонувати новий функціонал. Apple постійно оновлює Swift. На даний момент версія Swift п'ять крапка сім. Скоріш за все, літом ми отримаємо Swift шість нуль. Це означає, що мова жива і розвивається. Якщо ви хочете дізнатись більше про Swift, переходьте на сайт swift крапка org. Не дивлячись на те, що мова достатньо нова, Swift вже достатньо стабільний в плані розвитку. Через це ми бачимо, що Swift починає використовуватись не тільки на Apple нативних платформах. Насправді на Swift можна писати і під Windows, і під Linux платформи, просто мало хто це робить. Але саме головне, що Swift можна використовувати для бекенд розробки, тобто створювати серверну логіку. Мова ще достатньо нова, але дивлячись на те, скільки з'являється нових можливостей, де використовувати Swift, можна уявити, куди це все рухається. І те, що Swift і надалі буде відходити від того, що це мова програмування тільки для Apple. Не дивлячись на те, що iOS Development вважається фронтенд розробкою, насправді це не тільки про ю ай.
Майже кожен додаток складається з таких компонентів. Перше — це Storage Layer, де ми зберігаємо інформацію. Зазвичай це якась база даних. Друге — Service Layer, це там, де додаток взаємодіє з сторонніми сервісами, наприклад, з сервером або з Bluetooth девайсами. Третє — Business Logic Layer, це там, де ми менеджимо взаємодію юзера з додатком. Наприклад, ми вирішуємо, що додаток має зробити, коли юзер натисне на якусь кнопку. І четверте — U I Layer, це той самий фронтенд, інтерфейс додатку, який бачить юзер. Це означає, що, навчившись мобільній розробці, ви будете розуміти, як, наприклад, працює бекенд сервери. Тому що вони, якщо сильно спростити, мають ті самі бізнес, storage і service layers. До прикладу, зі знанням мобільної розробки Swift я писав автотести на Java і Groovy. Бачачи код на Kotlin або JavaScript, я розумію, що цей код робить. А зі знаннями Swift і SwiftUI ви можете ну дуже легко створювати додатки, використовуючи Flutter, які будуть працювати як на iOS, Android, так і на купі інших платформ. Якщо ви ще не вирішили, чи варто вам вчити Swift, я рекомендую вам його спробувати. Найкраще це зробити в Swift Playgrounds. Це додаток від Apple. Ви можете завантажити його на iPad або на Mac. І там, створюючи реальну гру, ви зрозумієте, чи подобається вам Swift і мобільна розробка чи ні. А якщо вас все-таки зацікавить мобільна розробка Swift, то давайте вчитись разом на цьому YouTube каналі.